Пан Данілов вже на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Щойно говорив про російські ІПСО в Європі. Хотів вас питати, чи спостерігаєте ви активізацію росіян в саме європейських країнах, в їх інформаційному просторі? І чи може Україна перешкоджати поширенню російських наративів там, враховуючи те, що нас можуть звинуватити у втручанні у внутрішні справи тієї чи іншої країни?
Ну, звинувачити наші внутрішні справи втручання вкрай складно, тому що якщо ми навіть щось робимо, ми робимо це публічно, ми робимо це коректно, ми робимо згідно того законодавства, яке є на території тої чи іншої країни. А те, що стосується просування тих наративів, які на сьогоднішній день просуває Російська Федерація, тут є дві компоненти. Перше, Російська Федерація просуває, перш за все, російську мову. Це треба розуміти, це треба знати. Російської мови дуже багато в певних країнах. А я хочу всім нагадати, представникам Євросоюзу, там, де лунає російська мова, вислів міністра закордонних справ Російської Федерації пана Лаврова, що вони захищають не росіян, вони захищають російськомовних. От, умовно, так сталося, як у нас на, на території нашої країни, що вони пішли захищати не росіян, а пішли захищати російську мову. Тому російська мова є дуже небезпечною, тому що рано чи пізно її почне захищати от такі божевільні, як Путін або його, скажімо так, свора. Те, що стосується другої компоненти, розповсюдження ІПСО, яка Російська Федерація, щоб ви розуміли, є цілий підрозділ, є цілі військові частини, які тільки цим займаються. От, вони це поставили на потік, поставили, спробували, коли вони втручалися в вибори Сполучених Штатів Америки, вони відпрацювали ці технології, у них працюють десятки тисяч людей над цим питанням. Справа в тому, ті гроші, які Захід сплачує за нафту і газ Росії, от, вони потім конвертуються в утримання отаких, скажімо так, от, як у нас називається, ботаферм, які починають розповсюджувати. Спочатку вони в в межах спецслужб народжуються ті чи інші наративи, от, а потім вони починають просувати, і це величезна проблема. Я вже неодноразово наголошував, що оце непублічність е- медійних е- меседжерів, там, де ви під ніком там, двадцять вісім, п'ятдесят чотири, шістдесят вісім, тринадцять, невідомо хто, от, а воно просувається, воно сплачує гроші, воно має, скажімо так, перегляди тощо. Я більш ніж впевнений, що найближчим часом світ буде стикатися з тим, що все це має бути абсолютно верифіковано. От, маєш позицію, маєш право її висловлювати, але не маєш права приховуватись за якимись, скажімо так, от закритими нейками. От, це, ну, це просто виходить за межі, тому що тут буде е, ті, хто має більше, скажімо так, от, вкладати все грошей, от, а Російська Федерація здатна в цьому, в цьому плані, то і буде перемагати. Дуже-дуже небезпечна річ.
Спитати, уточнити, аналітична платформа VoxCheck говорить, що найбільше фейків російських серед країн Заходу на першому місці Польща, потім ідуть Словаччина, потім Чехія, Угорщина, Німеччина, на шостому місці Італія. А, до чого тут російськомовні? Де російськомовні в Італії, в Чехії? До кого?
Послухайте, ви, ви, ви давно були в Італії, давно були в Чехії, там дуже багато російської мови.
Так.
От, те, що стосується Чехії, свого часу це взагалі, це взагалі була столиця, щоб ви розуміли, російської резидентури, це було місто Прага.
Тих, хто приїхав туди з Росії?
Зараз воно переселилося, скажімо так, от, в сусідню країну, і зараз це відбувається в Братиславі. От, майте на увазі, що це тотус. Те, що стосується Італії, так само величезні гроші, які вкладали свого часу росіяни. Ви, якщо ви подивитесь кількість нерухомості, які мають відношення до росіян в Італії, ви будете приємно здивовані, яку кількість вони там скуповували, скажімо так, віли, будинки, квартири тощо. І це російська мова там на сьогоднішній день як «Добрий ранок, Україна». От, вона там скрізь. Майте, майте це, майте це на увазі, тому що проникнення агентури, проникнення, скажімо так, от російськомовного населення, воно відбувається шаленими темпами от, по всій Європі. І те, що ви назвали саме Польщу, майте на увазі, що Польща для Росії це на другому місці після нашої країни для знищення, захоплення, для, ну, це стара, стара історична, скажімо так, от, річ. І якщо ми згадаємо з вами ситуацію, яка відбувалася перед Другою світовою війною, як Гітлер з Радянським Союзом робив розподіл, то можна згадати, що саме Польща, скажімо так, перша попала під цей під цей розподіл. От, і з Польщі почалася Друга світова війна, коли першого вересня от, туди зайшли німці от, і розпочали все це, але спочатку був пакт Молотова-Ріббентропа.
А, скажіть, от одним із методів дестабілізації ситуації в Україні називають ще вкиди про вибори. От буквально сьогодні, там вчора в Угорщині говорять е, про те, що в нас немає свободи слова і виборів, тому нас не чекають в Європейському Союзі. Чи такі країни в унісон просто з російською методичкою, чи вони самостійно і просто співпадають з нею десь? Взяти ту ж Словаччину.
Подивіться, коли, коли Угорщина була окупована, коли знаходилась під час Другої світової війни повністю під окупацією, у мене просте питання, скажімо, до угорців, вони уявляють на сьогоднішній день під час війни проведення виборів. Як ми можемо провести вибори, от, якщо частина нашої території є окупованою, от, російськими терористами, там живуть наші громадяни, які будуть позбавлені права голосувати, тому що ми, на жаль, не можемо забезпечити їм такого права, тому що вони знаходяться в дуже-дуже, скажімо так, небезпечному, на небезпечній території.
І тут все абсолютно природно. У нас є чітка норма закону, що під час таких ситуацій вибори є неможливі. Є вже з цього питання офіційна позиція президента нашої країни. Є позиція, яку е, сказав один із членів е, Центральної виборчої комісії. Ну це просто неможливо. Я хочу сказати, що люди, які починають це щось розпотякувати, вони просто не розуміють про цей процес. Тому що це ж не останній день голосування. Вибори – це великий процес, він має свій час, він має свої норми і правила. У нас немає ніякого бажання, щоб ті вибори, які б ми проводили на території нашої країни, не були визнані в світі. А це і дебати, це політичні партії, це дискусії, це висування, це величезний процес. Уявляйте собі, що має початися під час війни, як хтось, якщо хтось із божевільних буде казати, що їх треба провести. Ну це, ну це просто божевілля. Тим паче, що ми маємо обов'язково дати право тим хлопцям і дівчатам, які знаходяться сьогодні на лінії фронту, які сьогодні зброєю кожного дня захищають нашу країну, а вони що мають бути позбавлені, вони в першу чергу мають право голосувати, визначати долю нашої країни.
Я що... Ну, з виборами зрозуміло, і ми поки що станом на зараз відштовхуємось від останньої заяви президента Зеленського, який сказав, що вибори не на часі. А я поки чекав,
Ми, я перепрошую, ми маємо, крім заяви президента, відштовхуватись від наших законів, які є діючі на території нашої країни. Це дуже-дуже важливо, щоб ніхто не трактував їх так, як вважає за необхідне. Тому що це дуже небезпечно.
поки чекав вас на включенні, згадував скандал навколо колишньої нардепки Фаріон, нещодавню дезінформацію депутата Ар'єва, діпфейк із Залужним, Арестовича. Чи можна все це пов'язувати із активізацією росіян на інформаційному фронті? Тому що, можливо, ну, багато хто говорить, що вони сприяють, всі ці вищеназвані персони сприяють намірам росіян дестабілізувати ситуацію всередині країни.
Ні, так вони ж з одного кубла. От все це три, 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 яв, три явища, про які ви кажете, от, я вам можу сказати, все це одно кубло.
А поясніть, що значить з одного кубла?
От, яке, скажімо так, от, користуючись можливістю, отримуючи ті чи інші вказівки, починають займатися тими речами.
А де воно знаходиться, це кубло?
Дивіться, я...
Про що йдеться?
Центр кубла знаходиться в Москві.
Так.
Центр кубла знаходиться в Москві, і головне, скажімо так, кубло там. А це такі, скажімо так, кублики, які, скажімо так, отримують ті чи інші завдання і починають виконувати ті чи інші речі саме в цей час. І тут, дивіться, не, не для кого дивного цього немає. Я не знаю, хто до цього часу ще не зрозумів, що відбувається. З той же Фаріон, це ж не перший випадок, Коли ця пані починає розповідати, дивіться, у нас згідно закону є чітка норма, от, те, що стосується державної мови, те, що стосується е, багатогранного використання будь-яких мов, які є на території нашої країни, це наша так само норма. І ми не можемо ні в якому разі це забороняти. Не може бути так, що має бути тільки одна мова. А що ми будемо робити з татарською мовою, що ми будемо робити з єврейською мовою, що ми будемо робити з румунською і багато інших мов. Дивіться, вони мають право спілкуватися, тому що вони всі громадяни нашої країни. І у захисника не маємо права питати, якою мовою ти будеш захищати нашу країну. Вони захищають її серцем. От, оце головне. А оці покидьки починають на цьому спекулювати, починають розповідати, от, і там дехто починає, скажімо так, використовувати саме одні там е, оці штучні партії, які є у нас, на превеликий жаль. Щоб ви розуміли, це величезна проблема, яку треба публічно зараз виносити в публічний простір, з якій треба розбиратися. Ви кажете вибори. Я можу сказати, що ми маємо занесено бути в книгу рекордів Гіннеса по кількості політичних проєктів, тому що це не політичні партії, які є зареєстровані в Мін'юсті, а Мін'юст взагалі не хоче від слова зовсім займатися цим питанням. Тому що не може бути партія, яка взагалі, скажімо так, от, е, я, вона, яка існує тільки на папері і в особі тільки одної людини, яка тримає печатку для того, щоб під час виборів продати, скажімо так, цю печатку за певні гроші, щоб представники тої чи іншої політичної партії приймали участь, скажімо так, в роботі е, виборчої комісії. Це, це річ, яка відома всім. Якщо ми надалі це будемо заплющувати очі, ну ми далеко не вийдемо. Політичні партії мають бути, перш за все, ідеологічними. Це дуже важлива річ.
Ну, ви бачили, читали, мабуть, ідеологію, передвиборчу програму пана Арестовича. От, от одна партія зараз може бути створеною.
Дивіться, я не, в мене є, в мене є чим займатися, я не витрачаю час на от людей, які знаходяться чомусь, якщо він вважає, що він військовий, знаходиться за межами нашої країни, це дивна така ситуація, це в засобах масової інформації написано, що він там десь за кордоном. Ну, і, наскільки я розумію, якщо ти патріот, то маєш бути зовсім в іншому місті. От, я не збираюся в цьому ж приймати участь, розповідати, що, що воно там написало, ну, мені до чого. Дивіться, такі заяви можна робити, коли розпочинається виборчий процес. А коли розпочинається розхитування з боку Російської Федерації от, нашої країни, тому що я ще раз поясню для всіх, хто ще не зрозумів. Військовим шляхом перемогти Російська Федерація спроможності нас немає. Крапка. Два місяці вже або два з половиною запущений проект під назвою «Дестабілізація на території України». Це дуже важлива річ, яка перед виборами президента Російської Федерації, який там назначений на березень місяці, надалі буде набирати оберти. І надалі ми будемо з вами стикатися все більше з цією дезінформацією, з такими, скажімо так, пані та, скажімо так, от, пановичі, як їх називати, цих, скажімо так, от, скоріше за все, по-іншому вони холопами мають назватися, от, і холопками, які, користуючись, скажімо так, от, можливістю демократичного суспільства, демократичного суспільства, починають колотити от цю воду. От ось те, що, те, що я можу сказати.
Послухайте, якщо Фаріон, Ар'єв і Арестович не просто співпадають із Кремлем у своїх, у, у своєму світогляді, а прямо працюють на Кремль, тоді у мене логічне запитання до секретаря Ради національної безпеки і оборони. Чому ці люди на свободі не відповідають за свої дії і слова?
Це стара історія. Я хочу зрозуміти, що кожен має займатися своїм питанням. Кожен відповідає за своє. Якщо ви вважаєте, що секретар, якщо ви вважаєте, секретар Ради нацбезпеки і оборони має виконувати функцію Служби безпеки України, то ви глибоко помиляєтесь.
Ваше питання – це ж безпека і оборона?
Ми орган координації, ми не оперативний орган, ми не контррозвідка, ми не будь-який підрозділ, скажімо так, відповідної служби.
Угу.
О, це, це у нас дуже багато такі, скажімо, починають люди собі вважати, що президент країни має відповідати там за воду в їхньому місті, за каналізацію, за багато інших процесів. Так само, як секретар Ради нацбезпеки і оборони має відповідати за роботу. Дивіться, наше, наше е, завдання – це те, що стосується ситуації, пов'язаної з сектором безпеки і оборони, те, що стосується пов'язаної, скажімо, з діяльності там, де торкається е, безпекової ситуації. От, Рада нацбезпеки і оборони – це всі питання. Але ми орган координації, ми не безпосередньо виконавчий орган, не орган, який <laughs> займається безпосередньо. У нас немає слідчих, у нас немає оперативних співробітників, у нас зовсім інша функція. Ми забезпечуємо Раду нацбезпеки і оборони, забезпечуємо президента України аналітичними матеріалами, всіх членів Ради нацбезпеки і оборони. І повірте, ми відправляємо всі документи, які у нас з'являються, ми відправляємо відповідні органи і чекаємо від них реакції.
Ну, окрім іншого, ви ще і говорите іноді про шалені успіхи. Це я прям цитую вас. Шалені успіхи українських сил оборони на Кримському напрямку. Чи не здається вам, що такими висловами ви формуєте нові, нові очікування і вкотре, ну, провокуєте оцей емоційний перегрів, як було навесні, коли були анонси контрнаступу України? А, ну, ми бачимо удари по флоту Чорноморському, але чи це правда прям шалений, шалений успіх України? Чи не граєте ви на емоціях? Простіше задам питання.
Я хочу, я хочу, щоб ми з вами зрозуміли дуже просту річ, що коли журналісти звертають увагу тільки на суходол, майте на увазі, це не зовсім коректно. Вперше в історії, в світовій історії, країна, яка не має на, на сьогоднішній день флоту, на жаль, це наша країна, вразила підводний човен ворога. Вразила підводний човен ворога. Я можу сказати, всі партнери просто були в захваті від того, як це ми, як це нам вдалося. Те, що ми нищимо російські кораблі, не маючи військового флоту, те, що ми за допомогою тих е, засобів ураження, які безпосередньо є на території нашої країни і виробляються нашою країною, Те, що, те, що ми робимо, дивіться, про це треба говорити. Цих героїв треба показувати і треба пояснювати людям, що ми не зупиняємося, ми рухаємося, рухаємося кожного дня вперед. Якщо ми будемо з вами постійно знаходитися в розпачі, я можу сказати, усей корабель, який був вражений в Керчі, ну подивіться, скільки туди кілометрів. От візьміть, скажімо так, я перепрошую, штангель циркуль, блін, і помір, і поміряйте, якщо комусь цікаво, скільки кілометрів до Керчі. І потім можете розвернути в зворотній бік о, цей, цей циркуль, подивитися, куди воно може прилетіти. І я вважаю, те, що там було зроблено, дивіться, знищили е, е, корабель, який ніс безпосередню загрозу от, в зимовий період, якщо б він міг, скажімо так, от тими засобами ураження атакувати нашу... Ну це, ну це досягнення, про це треба говорити, цим треба пишатися. Знаєте, у нас оце, скажімо так, от такі періоди постійної, скажімо так, от розпачі, що все пропало, от, дивіться, на війні завжди складно. Але якщо у нас є успіхи, про них треба говорити, от, про них треба казати, треба цих людях, скажімо так, от, віддавати шану. Я можу сказати, враження е- безпосередньо головного е- центру Чорноморського флоту в Севастополі, ну це подія. Дивіться, це я е- можу сказати, перебуваючи свого часу в Севастополі в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, от, спостерігав цю величезну споруду, така, знаєте, всім показували, тому що це ж було на той час ого-го. От. А зараз, виявляється, це ого-го, скажімо так, українські хлопці і дівчата з цією зброєю просто з цього ого-го зробили, скажімо так, от, обламки, уламки Помпеї. От і все. От про це треба говорити. Я про це саме кажу.
Ну, по суті, так, я зрозумів. Е, дякую вам. Олексій Данілов, секретар Р Н Б О, був на зв'язку. Дякую.